Мама трьох дітей Олена Хвиць під дверима реанімації. Каже, напередодні ввечері її старша донька готувала на кухні, їй першій стало зле.
От, і після цього вже і мала лягла менше, виходить. Коли я вже прийшла з роботи, і малий, ну, малий середній Діма сказав, каже, що щось мені, каже, теж недобре. Я давай дивитися, може, ну, думаю, може, щось не то з'їли діти, може, потравилися чимось чи ще щось таке. Ну, нічого такого не було. І буквально не за довгий час і мені стало недобре. Ми дітей бігом винесли просто на двір і, ну, самі реально сповзали. Я просто тако скажу, в мене ступеньки вдома, я стояла на колінах, відкривала меншій дитині рот, кричала «дихай, дихай», а сама думала, що я зараз виключусь.
До медиків звернулися відразу. Двох доньок 16 і 12 років каретою швидкої відвезли до реанімації. Син втрапив до відділення педіатрії обласної дитячої лікарні, каже Олена Хвиць. Вона із чоловіком від госпіталізації відмовилися.
Ну, щось, навірно, травить тоді, либо котел, либо плита, я тоді не знаю. Бо тут таке двояке, виходить, пояснення цьому всьому.
Стан дітей, які усю ніч були під крапельницями та киснем, покращився. Вони, зі слів лікаря-анестезіолога Юрія Радчука, надихалися чадного газу.
Високий рівень чадного газу був в крові, тому проводилася киснева терапія. Вже все страшне минуло. Зараз ще ліжковий режим, дезінтоксикаційна терапія, і стан буде, думаю, з позитивною динамікою.
Такі от отруєння, вони якісь наслідки мають в подальшому?
Я думаю, що не повинні мати ніякі.
У цьому будинку на вулиці Гордіюк у Ківерцях живе родина Хвиців. Батько сімейства Олег Хвиць каже, що у неділю котел почав з перебоями нагрівати воду в будинку. Після цього він його відімкнув. Погано почуватися діти почали за кілька годин.
Приблизно 2 години. Прийшла жінка, потім їй стало недобре, і тоді вже ми зрозуміли, що щось не то, і тоді вже кинулись до дітей.
Що саме стало причиною отруєння родини, наразі невідомо. Зі слів речниці Волиньгазу Оксани Швець, фахівці обстежать будинок, коли господарі будуть вдома. Речниця поліції області Ольга Бузилук розповіла, що правоохоронці з'ясовували обставини події, провадження не розпочинали через відсутність складу злочину. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.